Він вийшов з такої когорти письменників, про які ви навіть, можливо, не чули. Інші часи були, люди були трошки дружніші, ну, але все-таки, я думаю, ви чули. Це Павло Глазовий, він наш криворіжець, Дмитро Ткач, у нас є теж його твори, є того і іншого. Олекса Гуреєв, це теж наш криворіжець. Це ціла когорта, я б сказала, навіть база криворізької літератури, криворізької літератури. Ці е, твори, цих авторів, яких я назвала, вони в нас є в бібліотеці, а тут лише представлені книги, які вони підписували для Панаса Семеновича. Це теж вже реліквії. І хочу сказати, що хотілося мені вам показати відеоперегляд е, спогади Григорія Івановича Витрищенка. Вони є в інтернеті на такому сайті ка ер двадцять дванадцять. Але оскільки Григорій Іванович до нас прийшов, до нас завітав в гості, хоча він каже, та що вона підряда, нап'юсь там, таблеток, вип'ю і прийду, тому що це потрібно, це треба розповісти молодому поколінню. Він у нас серед гостей, він, він вам про це особисто розкаже. От якби так, так невеличка така інформація про Панаса Семеновича Ногіна. Я дуже б хотіла, щоб ви про нього знали і пам'ятали. Особливо ви молодь, оскільки він був в першу чергу гірник, шахтар. Книги його, бачите, всі про шахтарів. Він і навіть говорив, що мої герої – шахтарі, це ви. І вам варто це було почитати, як раніше це все було. Ну, коли ви опуститесь під землю, ви про це згадаєте. А зараз, будь ласка, я б хотіла надати слово, звичайно, нашій головній героїні сьогоднішнього вечора пам'яті, яку ми назвали вічна йому шана, це Тетяні, ой, вибачте, Валентині Петрівні Ногіної. Будь ласка.
Ну, по-перше, добрий день всім, хто сюди прийшов. Я щиро вдячна, не я особисто і вся наша сім'я, що ви свого часу не пожаліли і прийшли в цю прекрасну бібліотеку віддати дань першому члену спілки письменників України на Криворіжжі, моєму батьку Петру Семеновичу Ногіну. Ну, що, що вам сказати? Спогади про батька, звичайно, вони є. І, мабуть, найважливіший спогад – це його слова, те, що вони мені запам'ятались, так, як він мене повчав, що він мені в голову вкладав, так сказати. Ті люди, які були біля нього, до нас приходило багато людей. Раніше була така е, ну, хороша, як сказати, захід, коли літератори собирались, люди, які причетні були до цього, вони йшли на підприємство, значить, в бібліотеки, просто в гуртожитки, де збирались молоді люди, вони розповідали про себе, щось читали. Якщо хтось теж на цю стезю вийшов, вони там їм це читали, потім вони приходили для нас. От оце вже все, мабуть, як вічність, як оте століття, яке залишилося. Якби можна було записати, що вони розповідали, як це вони розповідали, вам було б, я думаю, дуже це цікаво. Звичайно, перші книги свого батька, це шістдесяті роки, а я після четвертого року народження, я не все пам'ятаю, а от написання «Бунтівного підземелля», його переклад в Москві Людмилою Кедріною, оце вже в мене, значить, в пам'яті залишилося. І хочу сказати, що літературна праця – це дуже важкий хліб, і не просто так, тому що батько не був вільним художником, він працював, а вночі і вечором писав, сидів. І був час, коли можна було що писати, а кое-що не можна було писати, і приходилося і міняти, і переставляти. Це його дуже вражало, душевно, морально і так далі. Ну, він працював над цим, звичайно. Починав, почав він писати, як сказати, з подачі свого батька. Батько мій теж шахтар, помер дуже молодим від силікозу. Була неприємна ситуація на шахті, він прийшов в барак, де раніше жили в бараках шахтарі, і розповів цю ситуацію, яка була там пов'язана з якоюсь технікою безпеки. А Петро написав зі слів батька, отак появилася амба, кабель, а його надрукували. Це завдало йому якогось натхнення. Звичайно, семирічна освіта не давала йому такої, ну, як сказати, він розумів, що треба вчитися. Закінчує наш педагогічний інститут, вчителює. Війна. От війна – це особливе питання. Він був і на фінський, пройшов Велику Вітчизняну війну, закінчив її у Відні з погонами лейтенанта, пройшов все і дуже хотів. Була в нього така задумка, це частково друкувалося, і сповідь була війна, йому були солдати. Він дуже хотів написати правду про війну. Отака, яка вона була. Добре, недобре, ну така, яка вона була. Війна, в якої ми здобули перемогу. Є в нього ордена, медалі, які він ніколи не дівав, вважав, що знають, який він є, що він пройшов цю війну, а тільки показувати це він вважав за непотрібно. Був дуже прямолінійною людиною. Можливо, аби не так, то й довше, значить, прожив. Що я вам хочу сказати за роман «Бунтівне підземелля» і його переклад? Це роман про шахту, про гірників, про вашу працю, от ви будете на цій роботі робити, про проблеми, які там існують. Звичайно, зараз уже шахта помінялася, і це зовсім другий час. Але проблеми існували в колективі і будуть існувати, і взаємовідносини між людьми складаються, не складаються. Оце і викладено в цьому романі.
Батько жив державою, якою він жив, дуже любив свою землю. У нас в сім'ї був культ мови, літератури. Він дуже переживав, що, як він висловився, не хочу дожити до того часу, коли забудуть українську мову. Не хотів він цього. Любив землю, любив людей, які живуть поряд з ними. От всі його книги, всі його книги, це про те, де він жив, з ким він спілкувався, де він працював. Це живі, конкретні люди. Зараз такі романи не читають, на превеликий жаль, зараз читають про бандитів, порно і так далі. А це робітничий роман про людей робітничої професії, яка, на жаль, зараз, ну, не, <laughs> мало про неї пишуть, мало знімають. А це якраз та професія, яка кормить всіх нас, правильно? І ви будете так. Я вдячна всім вам, особливо молоді, яка сюди прийшла, що ви прийшли сюди, віддали цю дань. І хочу побажати, щоб ви прожили своє життя правильно, щоб ви завжди залишалися людьми, щоб ваша професія, так сказати, вам подобалася і все в вашому житті було добре. Щиро дякую за те, що ви прийшли.